Пані та панове, запрошуємо усіх на чергове також три резервіста у команди «Neptun». Це капітан, згаданий мною Костянтин Вовкодав, Ростислав Балагов з половини. Залишається до перерви. Малецький дуже довго. Речі, він вміє вдало обирати зручну позицію, аби завдати різючого удару по воротах команди суперника. Круковський гол! Ігор забиває і виводить QODERS вперше у сьогоднішньому матчі вперед. Ну, власне, до цього ніхто не відзначив. Матиме місце незабаром. Костянтин із капітанською пов'язкою. Трубича знаходить, той б'є в дотик і забиває 1-1. Ось врешті решт вдалося у цьому епізоді матчі команді «Neptun». Повертаємось з великим задоволенням до перегляду заключної 20 хвилин. Досить непогано зараз відкривається. Владислав пробиває. Розпочинає контратаку. Ось тут Павлика слід побоюватись, той може завдати удару і ледь не забиває. Бо Neptun. Передача на Андрія Павлика. Вихід віч-на-віч, той якимось дивом не забиває. Лівою ногою стріляє з гострого кута і знову не відзначається. Арбітра, аби суперники відійшли на належну відстані, де закидання за комірець. Бохонко! Перекинув і голкіпера, і ворота у тому числі. По воротах чи все ж таки передача. Рикошет і побачив.